Більше сорока семи тисяч безробітних минулого року. Такі дані оприлюднила обласна служба зайнятості. І це, до слова, офіційна статистика. Фактично, чисельність безробітних більша в рази. В області, окрім низьких зарплат, значною проблемою є нестача робочих місць. Так, станом на перше січня поточного року на одну вакансію претендувало сорок чотири безробітних. Якщо в обласному центрі ця цифра дещо менша, то в районах сягає шістдесяти претендентів на одне робоче місце. При цьому найбільш затребуваними залишаються працівники робітничих професій.
Затребувані робітничі професії. Робітничі професії – це і трактористи, і водії, і оскільки ми таке місто специфічне, дуже багато продавців затребувані на ринку праці Хмельницької області, і кухарі, і, і перукарі. І, і от якраз переважна більшість вакансій, які потрапляють до служби зайнятості, це є за робітничими професіями.
Також актуальною проблемою ринку праці є тіньова зайнятість. Так, людина може перебувати на обліку та отримувати допомогу по безробіттю, а при цьому нелегально працювати. Будь-яких важелів впливу на цю ситуацію служба зайнятості не має.
Єдине, чим ми можемо впливати на людину, це те, що коли вона стає на облік, вона обов'язково підписує пам'ятку про те, що вона несе персональну відповідальність за нелегальну зайнятість. Тому що якщо виявиться, що вона була нелегально зайнята, зрозуміло, що будуть санкції зі сторони служби зайнятості. Це повернення всієї допомоги, яка вона отримала під час перебування в службі зайнятості.
Аби хоч якось поліпшити ситуацію на ринку праці, у місті організували ярмарок вакансій. Це такий інформаційний захід для осіб з юридичною освітою.
Ми сьогодні зацікавлені в реальній конкуренції, тому що ми розуміємо, що тільки там, де є конкуренція, в тому числі конкуренція за робоче місце, там може бути якісний працівник. А де є якісний працівник, там дійсно є якісна робота.
Юстиція відкрита для людей, кажуть в управлінні. Пройшовши конкурсний відбір, тут може працювати кожен. Проте, окрім юридичної освіти та бажаного стажу роботи, претенденти повинні відповідати ще й іншим вимогам.
На початковому етапі мотивації фінансової на сьогодні недостатньо. Тому для того, щоб був чесним працівник, якісним і професійним, в нього має бути і відчуття патріотизму. Людина готова себе змінюватися, почати власним прикладом показувати, що таке не бути хабарником, що таке не брати і не давати. Ми чекаємо все-таки людей комунікабельних, ті, які можуть війти легко в колектив, людей, які є амбітними, нам це цікаво.
Фінальним акордом інформаційного заходу стало підписання меморандуму про співпрацю між управлінням юстиції та центром зайнятості. При цьому обидві сторони сподіваються, що така співпраця принесе позитивний результат. Тетяна Кукуріка, Олександр Галян. Новини телеканал «Ексклюзив».